Правителі – це не месії. Нам потрібно розуміти, кого ми вибираємо: лжепророків чи пророків Божих, якісь ілюзії, ігри, розважальні програми чи реальність. І потім ми отримуємо те, що ми вірили. Пророк Єзекіїль говорить: «Відкинь від себе ваші гріхи, якими грішили ви, і створіть собі нове серце і новий дух. І навіщо вам вмирати, дім Ізраїлів, бо я не хочу смерті вмираючого, говорить Господь. Але зверніть та живіть, Бог не хоче смерті і сам каже: зверніться, покайтесь і живіть». Бог показує реальність, що люди дуже часто вірять і сподіваються не на Бога, а на князів, на правителів, на людину, говорячи: ось ця людина дуже мені подобається, все покриє, мене витягне звідусіль, і як машини видають слова цих безбожних царьків і правителів. Вони, дивлячись на владу, як на вельмож, що не президент той Месія, що він принес рай на землю, але що говорить Слово Боже. Це безумство, за це приходить прокляття. Єремія 17:5 так говорить Господь: проклятий чоловік, який сподівається на людину і тіло робить своєю опорою, і котрого серце віддається від Господа. Кумири – це велика проблема. Заповідей говорить: не робіть собі кумира, не поклоняйся і не служи йому. Президент не вмирав за рай, артист чи кумир не віддає своє життя за людину, віддав життя лише Ісус Христос. І біда, коли людей ставлять на ранг Месії. На сьогоднішній день земля переповнена кумирами, ідолами, яким люди поклоняються, вони не слухають проповідників, не читають Слово Боже, немає бажання вникати і духовно зростати, і це біда, за це приходить прокляття та смерть. Ісус віддав своє життя, щоб усі народи, усі були покликані, стали дітьми Божими, мали вічне життя, благословення і спасіння. Вибери благословення та життя сьогодні та підпишись на телеграм-канал Міжнародної місії Слова Боже Салтаненка.